Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Адаптація ветеранів і співпраця з бізнесом. На Черкащині відбувся регіональний ветеранський форум «Зігріти захисника». У Свято-Михайлівському гарнізонному соборі збирають речі, які допомагають воїнам витримувати зимові морози. Для безпечного руху в Уманській громаді встановлюють резервне живлення для світлофорів. Яким він буде рік змії? Про особливості поведінки та риси характеру символів наступного року розповіли в Черкаському зоопарку. дев'ятнадцятого грудня Україна зазнала наймасштабнішої кібератаки на урядові сайти за останній час. Відтак тимчасово призупинили роботу основні системи Міністерства юстиції. Про це повідомила міністерка юстиції Ольга Стефанішина, а також сервіс «Дія». Як розповіла міністерка юстиції, відомство у першу чергу відновить Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та реєстр прав на нерухоме майно. Для першочергового відновлення знадобиться приблизно два тижні, оцінюють у відомстві. Відповідальність за атаку одразу взяла на себе група російських хакерів. Вони опублікували повідомлення у Телеграмі, в якому стверджують, що викрали та видалили понад мільярд рядків даних, зокрема ті, які зберігалися в Польщі. Проміжні результати впровадження ветеранської політики на Черкащині підбили на другому регіональному ветеранському форумі. Також напрацювали подальшу дорожню карту для громад. Подробиці в сюжеті.
Новий обласний ветеранський простір «Ветеран Про» став місцем проведення форуму, присвяченого проблемам людей, які повертаються з війни. Другий регіональний ветеранський форум громади захисникам об'єднав усіх, кого цікавлять питання соціалізації захисників та допомога і підтримка їхніх родин.
Сьогодні присутні тут ті, хто зробили все можливе для того, щоб москалів тут не було. Хотів би знову сказати, щоб всі ви знали, перш за все я до ветеранів звертаюсь, що ми вас чекаємо, що громади вас чекають, і наші фахівці готові вам допомагати за всіми тими напрямами, про які ми сьогодні говоримо.
Головна мета заходу – знайти реальні способи взаємодії між громадами та ветеранами, серед яких програми з підтримки ветеранського підприємництва, працевлаштування захисників, адаптація через бізнес-проєкти тощо.
Реалізація ветеранської політики насамперед неможлива без взаємодії з органами місцевого самоврядування. Якщо беремо наше місто, то я дуже хочу подякувати нашому міському голові Плетньовій Ірині Григорівні за співпрацю з ветеранами та громадськими організаціями. Бо не буде ветеранської політики в О Т Г в містах без співпраці з органами місцевого самоврядування. Бо рано чи пізно ну, прийдеться звертатись до них за реалізацію якихось своїх питань. Бо, на жаль, громадські організації не, не можуть вирішити всі нагальні проблеми ветеранів та членів їх сімей.
Серед спікерів заходу і представники центральної влади. Зокрема, заступник міністра у справах ветеранів України детально розповів про нову ветеранську політику держави. Її основна мета – не допомагати ветеранам, а надати можливість зайняти гідне місце в соціумі.
Наша задача зробити все для того, щоб ветеран мав гідну роботу з високим рівнем оплати праці. Не історія з працевлаштуванням ветераном в лапках, коли там ми маємо змусити когось взяти ветерана аби кудись. Це точно не про нас. Наша задача максимум вкласти, інвестувати в здоров'я, фізичний, психічний стан ветерана, в його освіту, зробити його найбільш сильним на ринку праці, для того, щоб він дійсно мав можливості обійняти найвищі щавелі на ринку праці.
Обговорили також відкриття ветеранських просторів, житлової програми, готовність громад до медичних потреб та проблеми із працевлаштуванням. За словами спікерів, Черкащина та особливо обласний центр серед лідерів з реалізації таких можливостей.
Черкаси були одним із флагманів створення цієї програми, і, наскільки мені відомо, то Черкаси і Івано-Франківськ є лідерами по кількості програм, якраз які допомогу надають якраз в тому числі ветеранам. Це два міста, які є передовими, і яких найбільше програм і найбільше якраз різного виду допомоги, починаючи від матеріальної, закінчуючи психологічною і іншими.
Під час заходу ветерани не лише отримували корисну інформацію з перших уст, а й створювали нові знайомства та обмінювалися досвідом. На думку учасників, подібні заходи мають проходити постійно.
Такі заходи проводив би раз в три місяці, тому що війна продовжується, ветеранів більше, політика ветеранська не стоїть на місці. Ви самі бачите, які новини привозять прямо гарячі з засідання крайньої там сесії Верховної Ради, да, і про надання інвалідності, МСЕК, і так далі і тому подібне, пільг всіх, всяких. Тому раз на три місяці це треба робити. Треба заслуховувати і меценатів, і донорів, і Мінвет, і соціальну політику, та, яка переймається на місцевих і на державному рівні. Класний форум. Я вважаю, що він дуже потрібний і необхідний.
Форум завершився, але питання, які порушили, лишаються актуальними. Тож найближчим часом варто очікувати продовження таких дискусій і реальних результатів їх проведення. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Після того, як Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків, в Україні почали масово закриватися ФОПи. Щодня свою діяльність припиняє по тисячі фізичних осіб-підприємців. Про це повідомила аналітична платформа Open Data Bot. Як йдеться в повідомленні, загалом від моменту підписання закону в Україні припинив діяльність двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять один ФОП. У день підписання закону дві тисячі триста тридцять два ФОПи вирішили закритись. У середньому після початку дії закону кількість закриттів сягала понад тисячу щодня. До порівняння в середньому на день закривається сімсот підприємців, зазначили аналітики.
Загалом від початку року роботу припинили понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч підприємців. У Свято-Михайлівському гарнізонному соборі збирають речі, які допомагають захисникам витримувати зимові морози, грілки, термобілизну та інші засоби виживання в холодних окопах на Різдво передадуть капеланам, які доставлять подарунки за призначенням.
Свято-Михайлівський собор, який нарешті став дійсно українським, активно працює над тим, щоб утвердити статус гарнізонного. Тут відкрили масштабний передріздвяний збір для захисників. У межах акції «Зігрій воїна, подаруй йому тепло» відділ соціального служіння Черкаської єпархії Православної церкви України закуповує окопні грілки для тіла, термоустілки та термобілизну для воїнів.
Ми з благословення нашого керуючого владики Іоанна Черкаського Чигиринського, по благословенню його розпочали акцію «Зігрій воїна, подаруй йому тепло». І таким чином ми збираємо, більший акцент поставили на грілки тіла, рук, ніг, устілки, щоб хлопці мали можливість зігрітися, бо в окопі дуже прохолодно. І таким чином допомагаємо нашим захисникам.
Це вже третя масштабна акція єпархії від початку року. До цього тут збирали паски для захисників та допомагали зібратися до школи дітям загиблих воїнів. Із настанням холодної пори року взялися за збір коштів на речі, які допоможуть бійцям бодай трохи зігрітися в промерзлих окопах. Потім їх роздадуть капеланам церкви, щоб передати безпосередньо захисникам.
Від, відгукнулися на їхні потреби, шукали, ну, людей, які можуть допомогти, і знайшли, знайшли спосіб. Це потрібно для того, щоб в окопах хлопці могли, ну, зігрітися і виконувати завдання як, як найкраще, бойові, бойові накази і завдання як найкраще. Тому що коли тіло замерзає, то, то ну, звичайно, і це впливає на, на виконання бойових завдань.
Акція триває до двадцять п'ятого грудня. Оголошення про збір можна побачити в багатьох храмах міста. Священники закликають долучатися до них всіх, хто хоче і може допомагати воїнам тримати оборону. Кажуть, багато моляться про те, що Бог дарував Україні перемогу, але цього буде замало, якщо ми самі нічого не робитимемо.
У Бога такі плани, які, про які ми не знаємо. Він може закінчити війну так, як навіть нам на розум не може прийти. Зараз ми допомагаємо, думаємо, що наші зусилля щось варті, але у Господа все пораховано наперед, він, ми, ми, ми молимося і надіємося, що Господньою допомогою перемога буде таки за нами. Але для того треба і докладати свої теж зусилля.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Жашківчанин Сергій Москаленко ще торік навчав дітей бойових мистецтв. А сьогодні він молодший сержант групи спеціального призначення однієї з військових частин. До лав зе ес у став свідомо, передусім з турботою про світле і мирне майбутнє своїх вихованців, рідних і друзів. Більше в сюжеті місцевих новин. З найріднішими та найближчими людьми захисник останнім часом бачиться вкрай рідко, але кожну зустріч вважає особливо цінною і, як і загалом, підтримку з тилу, від якої, каже, більшою мірою і залежить потужність армії.
Дуже приємно, коли допомагають.
От, е, і заспокоює, тому що ти знаєш, що тебе за- там вдома тебе чекають. З- Завжди ти оглядаєшся назад, дивишся, чи там тебе ждуть, чи там тебе люблять, чи там ти комусь потрібен.
Наш тренер, він, він тільки на ділі показує справу, не, не багатослівний, <laughs> так, не відрізняється красномовством, але я дозволю собі за нього сказати, що давайте перейматися за ними щохвилини, щогодини, допомагати чим можемо, бо від того, як ми тут себе будемо вести тут, в мирних територіях, так, і там вони на передовій з таким завзяттям будуть боронити нас.
Свого часу земляки передавали військовому мобільну систему виявлення дронів, необхідну для безпечного та успішного виконання бойових завдань. Цього разу також завантажили автомобіль необхідними речами та гостинцями.
Наші скибинські друзі презентували допомогу. І от Сергію Васильовичу зараз передамо для того, щоб він не втрачав бойового духу і знав, що за ним піклується наша громада. Ну і ось тут разом з деякими там гігієнічними пристроями, гігієнічними засобами догляду за тілою, тут трішечки автомобіль йому допомогли. І ось отак ми гордимося такими хлопцями, як Сережа, давній мій товариш. І є прикладом для його ж учнів. Він був тренером, виховував наших дітей, а зараз гідно захищає нашу батьківщину. Тому чим можемо, допомагаємо, не забуваємо донатити, бо тільки в єдності може бути наша перемога.
Поліцейські з Звенигородки затримали чоловіка, який завдав смертельного удару літній жінці. Повідомлення про вбивство шістдесятишестирічної жительки села Завадівка надійшло до поліції дванадцятого грудня.
Жінку виявили у будинку, де вона мешкала, а на її шиї була колото різана рана. Для розкриття тяжкого кримінального злочину задіяли особовий склад Звенигородської поліції та оперативників головного управління. Слідчі поліції із залученням спеціалістів відділу криміналістичного забезпечення провели огляд місця події і вилучили низку речових доказів, зокрема ніж зі слідами крові, що стало вагомою зачіпкою у розкритті злочину.
Як встановили поліцейські, до жінки в гості прийшли двоє чоловіків, і втрьох вони розпивали алкогольні напої. Згодом один із гостей пішов додому, а інший продовжив застілля. За чаркою виникла сварка, під час якої гість схопив ножа та вдарив ним господиню.
Від отриманого ножового поранення потерпіла померла, а зловмисник, аби заплутати слідство, сам повідомив про виявлений труп. Ба більше, у скоєному він почав звинувачувати знайомого та надавав неправдиві свідчення.
Втім, оперативники та слідчі зібрали вичерпну інформацію про фігуранта та достатньо доказів його причетності до вбивства. У скоєному сорокачотирирічний звенигородець зізнався. Поліцейські його затримали. Під процесуальним керівництвом Звенигородської окружної прокуратури Зловмиснику повідомили про підозру в умисному вбивстві.
Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
В Уманській громаді встановлюють резервне живлення для світлофорів. Цього року коштом міського бюджету придбано та встановлено комплекти резервного живлення для трьох світлофорних об'єктів, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада. Мешканці Умані вже оцінили такі зміни, особливо, кажуть, це добре для водіїв.
Коли нема світла і є перебійники на світлофорах, це дуже е, хорошо для водіїв, тому що люди йдуть потоком. Той прийшов, той прийшов, той пішов з світля, той пішов з світля, понімаєте? І водії стоять і ждуть, поки ці люди перейдуть. А так світлофор загорівся, кому положено, той їде і йде.
У разі відключення світла безперебійно світлофори зможуть працювати більше двох годин.
З метою забезпечення безпеки дорожнього руху під час відключення електроенергії у поточному році за кошти міського бюджету було встановлено три комплекти резервного живлення на світлофорні об'єкти, які знаходяться на перехресті вулиці Тищенка Європейська, Гайдамацька, Незалежності, Великофонтанна Європейська.
Як немає світла, то це дуже важко перейти дорогу. Іменно на цьому кутку, бо там десь трошки пропускають, а тут то рідко.
Під час відключення електроенергії світлофорні об'єкти автоматично перемикаються на акумуляторні батареї і працюють від них більше ніж дві години. Вартість комплекту становить двісті дев'яносто шість тисяч гривень.
Роботи зі встановлення комплектів резервного живлення продовжуватимуться і в наступному році. Містяни висловлюють побажання з цього приводу, зокрема, хотіли побачити такі зміни.
На вокзалі, біля шкіл, ще біля роддому, біля лікарні.
На території Уманської міської територіальної громади ще знаходяться шістнадцять світлофорних об'єктів, які не облаштовані такими комплектами. За наявності фінансування на всі світлофорні об'єкти буде встановлюватись такі комплекти.
За східним календарем дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік зеленої дерев'яної змії. Ми вирішили дізнатися більше про цих загадкових плазунів і поспілкувалися із фахівцем, який розповів про їхню поведінку, значення в природі та особливості життя. Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Змії належать до класу плазунів, відомих як рептилії. Ці унікальні створіння чудово адаптуються до різних умов існування. Вони можуть жити у водному середовищі, на суходолі або вести деревний спосіб життя, демонструючи виняткову гнучкість і здатність пристосовуватись до навколишнього середовища.
Якщо брати умови тераріума, то це в основному види, які в нас тропічні, субтропічні і пустельні види. Тому температура завжди підтримується двадцять шість, двадцять вісім, тридцять градусів фонова. В точках обігріву це може бути і тридцять, і тридцять три, і тридцять шість градусів, дивлячись від якого локалітету чи континенту, на якому перебуває, проживає ця тварина.
Виявляється, в української гадюки та вужа зимівля відсутня. Вони не впадають у сплячку навіть у холодну пору року. Натомість у тропічних і субтропічних плазунів період зимівлі може розпочинатися при температурі близько двадцяти градусів тепла. У цей час змії залишаються активними і продовжують харчуватися.
Харчуються в основному вони гризунами, це їхній корм, більше нічим. Ну, є якби деякі види, які харчуються яйцями, дрібними ящірками, є собі подібних їдять деякі види, але в основному це гризуни.
Напад плазуна найчастіше провокує сама людина, адже навмисно вони ніколи не атакують. Змії, навпаки, зазвичай уникають небезпеку, бояться людей і намагаються втекти за першої можливості.
Тварина ця навмисно цього не зробить. Тобто всі укуси приходяться тоді, коли людина наступає на тварину, бере в руки або провокує її. Спеціально вона ніколи не підповзе, щоб укусити там людину чи ще чи іншу, іншу тварину вона кусає тільки для того, щоб харчуватися, ну ту мишку там, чи пацючка того самого.
Отруйна змія ніколи не витрачає свою отруту без потреби. У разі небезпеки можливий так званий сухий укус. Це укус без виділення отрути. Така поведінка зумовлена тим, що для відновлення отрути потрібна значна кількість енергії, яку змія отримає тільки після успішного полювання. Без отрути вполювати здобич їй буде значно складніше, тому використовує свою зброю економно.
Змії, які ведуть нічний спосіб життя, в них є термоямки на щелепі, верхній частині щелепи. Це в основному пітони, удави, якби деякі види, це нічні гадюки, це гримучі змії, вони в основному ведуть нічний спосіб життя. Тобто вони вловлюють тепло. Наприклад, він, вона відчуває по теплу навіть на, за кілометр, якщо мишка чи пацючок оставила своє тепло.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.